Від початку війни Кривий Ріг спрямував на підтримку ЗСУ допомоги більше ніж на 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Понад 1,5 мільярди з них – це кошти міського бюджету. Ще близько 700 мільйонів – приватні кошти, спрямовані через фонд «Набат Кривбас». Сьогодні голова Ради оборони міста оприлюднив черговий звіт про підтримку захисників.
У серпні нашим військовим частинам надано допомогу на суму понад 34 мільйони 814 тисяч гривень. Це один із найбільших показників в Україні по допомозі ЗСУ від міст. Це кошти міського бюджету – понад 33 мільйони 46 тисяч гривень та приватні кошти – понад 1 мільйон 768 тисяч гривень, спрямовані нами через фонд «Набат Кривбас». Усього з початку війни допомогу надано понад 200 військовим частинам.